Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми розглянемо цікаву оправку для токарних верстатів з хвостовиком VDI20 для розточних різців 16 діаметру тип Е2, виготовлено за стандартом DIN 69880 від торгової марки SUMTOM. Хвостовик VDI – розповсюджений тип кріплення інструментальних блоків на токарних верстатах сучасного виробництва, який забезпечує надійне кріплення інструменту через обрану оправку. Оправка VDI20 тип Е2 має наступні характеристики: діаметр хвостовика 20 мм, виліт 50 мм, ширина посадкової юбки 18 мм, діаметр посадкової юбки 50 мм, діаметр оправки 40 мм, внутрішній діаметр 16 мм. Оправка служить для використання інструменту діаметром 16 мм або інструменту з меншим діаметром через перехідні втулки. Оправка VDI20 E2 має три отвори, через які спеціальними гвинтами надійно кріпиться інструмент до оправки. Як ви можете бачити, оправка має канал подачі ЗОР в зону різання, що значно подовжує час роботи ріжучого інструменту, який ми можемо також вам запропонувати. Турецька компанія SUMTOM виробляє оправки з високоякісної загартованої інструментальної сталі та із нанесенням зносостійкого покриття, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.